дванадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року поліція Київської області оголосила конкурс на заміщення вакантних посад інспекторів груп швидкого реагування. Всього нами оголошено триста посад в таких районах, як Білоцерківський, Бориспільський, Броварський, Васильківський, Сквирський, Обухівський, Переяслав-Хмельницький, Миронівський та інші. Ми чекаємо молодих, перспективних, мотивованих. Службові обов'язки груп швидкого реагування – це буде швидке та ефективне реагування на заяву повідомлення про правопорушення, патрулювання визначених дільниць.
Це громадянство України, вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б, знання основ законодавства. Необхідні якості та навички, висока мотивація та орієнтація на якісні зміни в державі, вільне володіння українською мовою, здатність швидко приймати рішення та діяти в екстремальних ситуаціях, дисциплінованість, організованість, відповідальність.
Видано наказ про проведення конкурсу на вакантні посади Головного управління поліції в Київській області. На сайті поліції Київської області розміщена інформація. Слідкуйте за цією інформацією, заповнюйте анкети і звертайтеся для роз'яснення та подальшого прийому до нас на службу.